Ми розпочнемо з хлібом. Значить, розкажу вам про хліб. Ми будемо сьогодні використовувати суміші торгової марки «Діамант». Вкратце вам розкажу про компанію «Діамант». Компанія «Діамант» була заснована 3 століття тому. Багато хто може сказати: хімія, хімія, хімія. Якщо подивитися зараз, ми вже живемо в 21 столітті, і дуже багато, скажімо так, традиційної кулінарії з'єдналося з сучасною кухнею і, скажімо так, інститути, хімічні інститути, то есть розробляють і в Європі в основному розробляють технології, щоб нам поліпшити умови праці і спростити процес на кухні. Скажімо, появляється нове обладнання, так само появляються нові продукти. Якщо сказати про ці суміші, то я вам скажу так. Ті ферменти, наприклад, які входять туди, це соєвий лецитин, який ви знаєте, що дають навіть дітям, аскорбінова кислота і лимонна кислота. Поліпшувач, який ми будемо додавати, це набір ферментів, які будуть прискорювати процес бродіння. Тому що цей хліб можна приготувати, скажімо, від початку до кінця в любій кількості хліба за 2,5 години. Тому ми вже з'єднали, то я після майстер-класу, тобто, якщо бажаєте, я можу сразу вам повністю розкладку давати. Ну, я думаю, що після майстер-класу, хто буде більш цікавлений, ми повністю розкладки дамо, щоб зараз не затягувати час. Тому ми приготували вже суміш з борошна вищого гатунку, солода і горіхів і ізюму. Це у нас буде на темний хліб. Склад суміші в темний хліб іде 30% на 70% борошна. Так само ми приготуємо сьогодні хліб зерновий, в який склад входить в основному 100% натуральні продукти. Це льон, насіння гарбуза і соняшникове насіння. І так само приготуємо кукурудзяний хліб, в який входить 20% кукурудзяної муки.